Доброго дня, підписчики і гості мого каналу. Погляньте, будь ласка, на оцей стіл. Ви бачите смачні фрукти, грушки, які ранні вродили в цьому році гарно, йошта, смородина, алича, вишні лутовочки. І з цього всього я сьогодні приготую смачне варення. Для цього в каструльку я вже почистила 15 штучок аличі жовтої. Така красива жовта алича. Це я залишила ще для наступного варення. Вкидаю сюди, почистила 15 штучок вишень лутовки. Вони великі такі, гарні, тугі. І поклала в каструльку. Сюди додам чисто вимиту йошту. Що таке йошта? Це суміш крижовника і смородини. Додаємо сюди один стакан. Сюди я наріжу 1 кг груш. Такими шматочками. Такі жовтенькі грушки, гарні. В каструлю додали буквально пів стакана чорної смородини і трішечки червоної там крихотка, що в мене була. І все це заливаємо буквально 100 грамами гарячої води. Перед тим у нас вже простерилізувалась баночка і кришечка. Ми їх відставляємо. А на плиту ставимо каструльку і включаємо на середній вогонь.
Минуло 20 хвилин, кипіло 20 хвилин. Йошта і фрукти, крім груші, майже зварилися. Грушка окрасилася в отакий красивий колір. Варили ми в воді. І після того, як 20 хвилин прокипіло, ми вкидаємо 2 стакани цукру. І отут уже не відходимо від плити, а ретельно помішуємо. Можна зменшити вогонь. Після закипання. Погляньте, яке красиве бордове варення у нас вийшло. Або, можна сказати, навіть не варення, а груша у такому сиропі, як наче варення, густому сиропі. Довелося мені вкинути ще пів стакана цукру, щоб сироп був солодшим. Пінку я, звичайно, збирала, так як на будь-якому варенні. Подивіться, яка вийшла груша, якого красивого кольору. Прямо аж світиться. І вона вже м'яка, як якийсь екзотичний фрукт. 20 хвилин минуло. І груша в такому сиропі, як варення, сироп получився густенький. Готово. Ми беремо баночку простерилізовану і перекладаємо грушу у баночку. Спочатку кладемо грушки і засипаємо, заливаємо сиропом. Гляньте ж, які грушки получились, ціленькі, але зварені. А от таким є варення, густеньке теж. Варення сироп називається.
І у нас вийшло більше, ніж літрова баночка, десь ще залишилось пів літра. І ми закриємо і ці пів літра. Тепер виклали грушку, доливаємо цим варенячком, сиропом. І ніякої лимонної кислоти, ніякого нічого. Отаке вітамінне, красиве варення два в одному. І грушку можна з'їсти, і варення надзвичайно смачне. Ну, судіть самі, такі інгредієнти ми вкинули. Поки я стерилізувала баночку півлітрову, наш сироп перетворився буквально в мармелад. Отак загус. І отже, наша грушка, виходить, вже практично не в сиропі, а в мармеладі. А коли ж вона охолоне, то уявіть собі, який буде прекрасний смак. Буде у нас груша у мармеладі. Адже пам'ятаємо про те, що смородини в йошті дуже багато пектину. І отака незвичайна груша у нас виходить. Якщо таке варення вам сподобається, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а воно обов'язково сподобається. Мабуть, нічого смачнішого і придумати не можна.